Всім привіт! З вами знову Олена Бесідовська. Я рада вітати вас на моїй затишній українській кухні. І ми з вами сьогодні приготуємо смалець. Що таке смалець? Та то основа основ, бо всі блюда в основній своїй масі робляться на смальці. Парите, варите, жарите, печете. А зараз топимо смалець, бо це так просто і так легко. Дивіться до кінця, побачите багато цікавого. Сьогодні уважні глядачі бачать тільки один інгредієнт, його кількість внизу під відео. Там є кнопочка підписатися, лайкнути, дзвіночок, дзинькайте, зі мною завжди цікаво. До речі, ця частинка свинки називається здер, і от з нього, тільки з нього роблять смалець. Так що ж ми робимо? Спочатку ми поріжемо здер на маленькі кусочки, потім ми його витопимо, весь жир, весь смалець витопимо на шкварочки і на смалець. Все, а далі ласуйте чи пригощайте, чи готуйте якісь гарні блюда. Коли міленько нарізали, візьміть кастрюльку з високим бортом і розігрійте її, і потихеньку висипайте ваш здьор. Хай він собі плавиться. І так потихеньку-потихеньку висипте всю кількість. Зробіть середній вогонь, розмішуйте дерев'яною ложечкою і топіть, поки не побачите весь смалець. І от знову медитація. Як я вас вчу, щоб у вас все було гарно, не відходьте від плити. Розтопили, зробіть маленький вогник і все весь час помішуйте дерев'яною ложечкою. Тоді, відкриваю секрет, ваш смалець буде білісінький-білісінький, а шкварки будуть чорненькі. Готовність смальцю определяємо по рум'яності шкварочок. Готовий смалець має отакі шкварочки, рум'яненькі, гарнюнькі. А тепер беріть ситочку і будемо наливати в баночки, які ви повинні приготувати, поки топився ваш здер. У мене вийшло ще одне гарне блюдо – це наші українські шкварочки. Це бонус до цього рецепту. А зберігати смалець ми з вами будемо в баночках. Отак от я їх закриваю і відправляю застигати.
Через пару годин він стане дуже гарного білого кольору. І він тоді готовий у вас до любого примінення. Можете варити, можете, до речі, в борщик додають, якщо перетерти з чесночком і сіллю. Можете жарити, парити, шкварити, що хочете. Можете робити десерти, як я вже, може, казала, чи, може, ви знаєте. До речі, в мене буде один десерт, ще один десерт з смальцем, і це буде дуже цікава річ. Але це наступна історія. А ще можна в смальці консервувати. І ми з вами зараз це зробимо. У мене є домашня ковбаска, яку я прямо зараз законсервую. Знаєте для чого? Так гарно зберігати. Хоч в холодильнику, якщо нема електричества, можете зберігати на балконі в холодний час року, чи в льоху, якщо ви живете десь в сільській місцевості. Давайте зробимо цю ковбаску, законсервуємо її. А тепер заливаємо. Всім смальцем, який у вас є, заливайте. Отакі наші українські смаколики з одного продукту. Друзі, перед вами вся еволюція смальцю. Отак ми його зробили, відділили від нього шкварочки, законсервували м'яско, ковбаску. А отак смалець виглядає уже в остаточному варіанті, коли він застив. Біленький, гарненький. Я ж казала, код нації. І мій вам сюрприз, маленький секретик. Якщо ви не знаєте, що попоїсти, візьміть шмат хліба, добрий, одеський. Достаньте із холодильника смалець, нанесіть на хлібчик, розмажте чимненько, отак щедро, по-багатому. І зробіть собі саму українську канапку, яку ви тільки можете придумати. Поріжте тоненько огірчик, краще родничок, як кажуть у нас в Одесі. Покладіть на канапку зі смальцем. Присипте солькою і перчиком.
Тільки так ви пізнаєте всю красу українського смаку, української щедрості і українських рецептів. І насолоджуйтесь, і хай весь світ почекає. А ще ви повинні знати, що смалець – то є кладова поживних речовин і мікроелементів. Наприклад, де ви візьмете таку кількість цинку, селену, арахідонової кислоти, які стимулюють синтез гормонів. Тільки в нашому українському національному коді, в нашому смальці. Ой, чуть не забулося про наші шкварочки. Такі смачнючі! Ой, любіть Україну, як сонце, як радість, як життя. Всім добра! Будь ласка, насолоджуйтесь, приємного апетиту! З вами була Олена Бесадовська. До нових зустрічей в ефірі. У мене завжди смачно!